А споримо, ви знаєте в німецькій мові набагато більше слів, ніж думаєте. З вами Євгенія, і я вам гарантую, що ви знаєте щонайменше 100 слів в німецькій мові, які я сьогодні вам разом зі мною пропоную дуже-дуже швидко вивчити. Готові? Погнали! Ви помічали, як деякі слова в німецькій мові і українській мові звучать однаково або дуже-дуже подібно? Ми не будемо вдаватися в історію, хто у кого запозичив. Ми всі пам'ятаємо історичні події, наскільки тісно історія України з історією Німеччини були пов'язані, і звичайно, що це вплинуло на мову. Але сьогодні я пропоную дуже швидко вам вивчити разом зі мною 100 слів, які ви вже знаєте, тому що вони в українській мові та в німецькій мові однаково або дуже подібні. Такі слова зустрічаються в різних сферах життєдіяльності. Наприклад, давайте візьмемо кухню. Отже, погнали! 100 слів у нас. Часу мало, але ви їх знаєте. Отже, штука – Stück, цукор – Zucker, картопля – Kartoffel, ваги – Waage, огірок – Gurke. Це не ідентично, але послухайте на слух. Огірок, Gurke, огірок, Gurke. Здається, що українці просто додали звук О на початку. Огірок, Gurke, селера, Sellerie, навіть келих, Kelch. Що у нас ще є на кухні? Шинка, Schinken, цибуля, Zwiebel. Вам здається, що вони не схожі, а ви прислухайтесь до приголосних. Цибуля, Zwiebel, цибл, Zwiebel. Приголосні однакові. Цибуля, Zwiebel. Смак, Geschmack. Німці просто ге добавили. Смак, Geschmack. Олія, Öl. Трошки скоротили. Олія, Öl. Ладно, тепер давайте перейдемо в іншу сферу життєдіяльності, наприклад, в школу. Рюкзак, Rucksack, пензлик, Pinsel, Pinsel. Пензлик, Pinsel. Трошки не ідентично, але дуже-дуже схоже. Лінійка, Lineal. Лінійка, Lineal. Ну і діти у нас ходять, це в нас перший клас, клас, Klasse, клас, Klasse. А на письмі в нас кома, і в німців теж кома. Діти пишуть крейдою, крейда. Німці теж пишуть крейда, але читають Kreide. Але написання навіть однакове. Крейда, Kreide. В інституті у нас є Fach, ми обираємо Fach, і німці також це називають Fach. Пишемо ми на папері, папір, німецькою Papier. Просто «р» вони говорять більш м'яко. Трошки на французів мені схоже. Папір, Papier. Фарба, Farbe. Потім граємо в шахи, шахи, Schach. На папері ставимо штемпель, німецькою також штемпель. Далі давайте подивимось на деякі заняття. Малювати, malen, малювати, malen. Маляр, маляр. Далі друкувати, drucken.
Друкарня, Druckerei. Ну і сам факт, сам друк, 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 друк. Якою мовою я сказала? Не знаю, однаково. Погнали далі. Рахувати, rechnen. Рахувати, rechnen. Рахунок, Rechnung. Рахунок, Rechnung. Бачите, що основа слова, корінь десь однаковий. Далі просто слово змінилося, більш українізувалося або більш онімечилося. <laughs> Ну, тобто слово взяло якісь особливості мови, да, особливі закінчення, особливі приставки, але основа слова вона схожа. Рахувати – rechnen, рахунок – Rechnung. Ну далі, давайте перейдемо в шкаф. <laughs> Бавовна – Baumwolle. Вовна – Wolle. Схоже? Вовна – Wolle. Бавовна – Baumwolle. Схоже. Про будинки. Балкон – Balkon. Карта. У нас є там масштаб. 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 Воно навіть однаково вимовляється. Да? Це ідентичні слова. Масштаб, масштаб. На будинку є дах. Дах. Українською дах, німецькою дах. Далі цегла. Ziegel. Не ідентично, але дуже схоже. Цегла, Ziegel. Далі нирка. Продавати не будемо нирку, але нирка німецькою Nieren. Niere, нірка. Схоже. Далі. Грунт, Grund. Дріт, Draht. Змінили голосну всередині, да? Дріт, Draht. А далі в нас є кошт. Німецькою Kost. Хоча вони, до речі, «с» дуже часто промовляють як «ш», але в цьому випадку все ж таки Kost. Кошт, kost. Коштувати, kosten. Далі такі слова, як криза, Krise, статут, Statut. Навіть слово, з якого дуже часто сміються, тому що воно нібито дуже грубо звучить в німецькій мові. Якщо прислухатись, воно дуже подібне до німецького слова. Schmetterling – метелик. Schmetterling – метелик. Ніби я до нашого метелика спочатку ще букву Ш добавила. Schmetterling – метелик. Погодьтесь, є схожість, да? Далі Platte – це платівка. Platte – платівка, платівка – Platte. Далі такий Platz. Platz, да? В нас є такий великий майданчик, де вишукується. Це Platz. Німецькою? Здогадайтесь, Platz. Ну добре, ще у нас зі шкільної програми мушля, мушель, мушля, мушель. <laughs> Зі шкільної програми, тому що це слово я помітила, коли дитина в школі вивчали слова, і там мушля, мушель, однаково, реально. І таких слів ще більше. Шахта, Schacht. Навіть Mutter, матір, змінилася голосна, але погодьтесь, звучить воно дуже-дуже подібно. Mutter, матір. Далі в нас є тут, от я сиджу, це церква? Церква? Повернула.
Але вона схожа на палац, правда? А палац німецькою Palast. Палац, Palast. Далі перлина, Perle. Далі знову таки про гроші. Решта, Rest. Решта, Rest. Знову букву С ми чомусь шикаємо, хоча це більш подібно, це більш притаманно німців, але вони в цьому випадку, як і Kost, цю букву читають як С. В нас решта, в них Rest. Але в нас струм, в них Strom. Струм, Strom. Трішки військової тематики. Варта, Wart, штурм, Sturm. Здогадуємось, да, звідки ці слова. Штурм, Sturm, вахта, Wache. Вахта – це українською, Wache – німецькою. Ну ладно, давайте до більш мирних <laughs> слів. Наприклад, навіть гладкий німецькою glatt. Ми додали просто своє закінчення, да, більш притаманне українській мові. Гладкий, glatt, гладкий, glatt. Навіть таке б здавалося дуже українське слово, як гай. В німецькому Hain. <laughs> Гай, Hain. А як щодо гаку, на який ми вішаємо одежу? Гак, Haken. Гак, Haken. Поїхали далі. Гатунок, Gattung. Гатунок, Gattung. Гума, Gummi. Гума, Gummi. Інколи вже можна переплутати, якою мовою я говорю, чи українською, чи німецькою. Гумор, Humor. Гумор, Humor. <laughs> Мені здається, тут вже майже невідчутно різниці, якою мовою я сказала, чи то українською гумор, чи то німецькою Humor. Далі такі слова, як штраф, Strafe. Навіть слово заборгувати, borgen. Тобто ми бачимо, що закінчення слова більш характерно для української або для німецької мови. Да? У нас вати, ати, заборгувати. А в німців завжди дієслова закінчуються на ен. Borgen. Але в основі слова і там, і там борг. Заборгувати – borgen. Це, до речі, що церква, да, або каплиця, Kapelle. Каплиця, Kapelle. Теж корінь схожий. Поїхали далі. Квитанція, Quittung. Теж закінчення характерно для кожної мови своє, але основа однакова. Квитанція, Quittung. А, до речі, краватка, краватка, Krawatte. Краватка, Krawatte. Навіть таке трошки застаріле слово, але все ж таки вони використовуються. Крам, крам. Такий, знаєте, що таке крам? Це такий дрібний товар, звідки пішло слово крамниця. Магазин, де можна було купити різний крам, дрібний товар. Крам, в німецькій мові Kram. І, до речі, навіть дієслова, наприклад, мусити, müssen, воно не є якимсь надто дивним або чужим, тому що в українській мові також müssen – це мусити. Мусити, müssen. Пасувати, passen. Пасувати, passen.
Наскільки схожі слова. Далі в нас є в місті Рада, німецькою Rat. Рада, Rat. Таке слово, як спис, в німецькій мові Spieß. Спис, Spieß. Навіть, здавалося б, таке дуже-дуже українське слово, як хата. Німецькою мовою Hütte. Хата, Hütte. Хата, Hütte. Міняється коренева голосна, але в корені голосна, але звучання дуже-дуже подібні. Навіть такі слова, як кримінальний, kriminell, кримінальний, kriminell. І навіть от в старих містах у нас були не стіни, а мури. <laughs> Да, такі великі, <laughs> такий великий мур. Мур, Mauer, мур, Mauer, мур, Mauer. Змінюється знову ж таки голосна, але загальна структура слова, вона якось так зберігається. Мур, Mauer. Перука. Ну, це в мене не перука, але перука, Perücke. <laughs> Keine Perücke, nein, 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 das ist mein Haar. <laughs> Але перука, Perücke. Скільки у нас там часу, дивіться, ми вже за 15 хвилин скільки слів з вами вивчили. Багато. Навіть рятувати, retten, рятувати, retten. Страйк, Streik, страйк, Streik. Характерна для німецької мови вимова букви С як Ш, Streik. Навіть слово ціль в німецькій мові Ziel. Цивільний, Zivil. Ціль, ціль, цивільний, Zivil. Шинок, здавалося, теж таке дуже українське слово. Німецькою Schenkel, шинок, Schenkel. Навіть, здавалося б, таке дуже складне німецьке слово Schublade, українською шухляда. Schublade, шухляда. Jahrmarkt, ярмарка. Jahrmarkt, ярмарка. Майже ідентично. Навіть Bruch, брухт. Ну і такі слова, які у всіх мовах схожі. Газ, газ, гектар, гектар. Робот, Roboter, робот, Roboter. Ризик, Risiko. Музика, Musik. Фільм, Film. Інтернет, Internet. Навіть кава, Kaffee. Кафе, Café. Ресторан. Це міжнародне слово, воно більш так французькою мовою вимовляється. Ресторан, ресторан. Авто, авто. Ну, звичайно, є і більш специфічне слово, але якщо ви скажете авто, вас зрозуміють. Авто, авто. Далі банк, банк. Карта, Karte. Банківська карта, Bankkarte. Секунда, Sekunde. Секунда, Sekunde. Ну, комп'ютер, Computer. Це слова, які прийшли з нам в німецьку мову і в українську мову з англійської мови. І вони є однаковими або промовляються дуже схоже, тому ці слова ви точно знаєте. Таких слів дуже багато. Я сподіваюся, що я вас змогла переконати в тому, що німецька Мова таки схожа на українську мову, і в них багато чого спільного таки є. Напишіть мені в коментарях, як ви вважаєте, які ваші враження від цієї підбірки. До речі, під відео ви знайдете посилання в PDF-файлі, оформлений увесь список цих слів. Ви можете його безкоштовно собі завантажити для того, щоб повторити ще раз, переглянути, глянути артиклі, щоб краще ще запам'ятати, перечитати цей список ще раз. Будь ласка, користуйтеся залюбки, з вами ділюся цим списком. Що ж, сподіваюся, це було корисно і вам було цікаво. Не забувайте підписуватись на канал, ставити лайк, за суперлайки буду ще більш вдячна. Дякую вам за увагу і вивчайте німецьку мову із задоволенням і до наступних разів.